Всім доброго раночку, мої хороші. Хоч воно вже не дуже такий раночок, не дуже досвіта, але я, чесне слово, не годна була. Я не спала від півночі, бо то не було світла і тепер вже світла нема. Але йду, йду пущу свої ті малі цепляточки і каченятка. Може, вже нема такої роси. І візьму сікатор, візьму сікатор, буду обрізати. Ой, потрохи свої троянди, то все, що вже відцвіло. Знаєте, от що я буду зараз робити. В холодочку, в холодочку. Бо на сонці я це не буду робити. Пані Наталя винесла ті свої, посунула ті свої гортензії. Бачите, бачите, посунула ті свої. От ваша гортензійка буде розцвітати. Така красунечка. Треба мені в місто, треба мені в місто, треба мені піти в насінневий магазин той і купити, щоб чимось все пообкроплювати від всякої парші. І на огірки кинули, що тля, мурашник, там мурахи, мурахи розносять які всякі, всякі біди. Знаєте, от всякі біди розносять ті мурахи. Іду пущу ту малечу сюди на сонечко. Добрий ранок. Бачите, як я виглядаю? Бачите, як я виглядаю? Ой. Зараз мені треба. Посвітиш мені, я тут ту малечу визбираю. Ну, аво, я маю маленький цей телефончик фонариком. На сонечко їх. Нема світла. Нема світла, нема світла. Ну, добре, добре, добре. Дивіться, мої хороші друзі, як виглядають мої гуси. Щось вони перепуджені, ті гуси. Чоловік каже. Бачите, ну хто їх що чіпає? А вони отако, отако роблять. Покажу вам зблизька. Не хочу доступати, бо не хочу. Ну що, я не знаю, чого вони такі перепуджені. То йшли так, йшли до рук, а то зовсім такі стали якісь. Бачите? Які гарненькі вже ті мої гуси. Вчора, ти знаєш, йдем покажу, які мої вже виросли. Виросли. Де той він? Є віник. Доброго ранку вам, друзі мої хороші. Бачите, які мої індики? Бачите, дорогенькі, які в мене індики? До сонечка гріються. А кури, подивіться, той когут, що з ними робить. Ви видите? Я думаю, це когут так їх дре, ні?
Парує, парує і тими лабагами своїми так дре кури. Ага. О. О, вам показую своїх індиків. Бачите? А ті дядьки як сі начубили. О, о, і там малий коло них, подивіться. Єндик, єндик. Ага, господар буде. <laughs> Так, господар він теж. Ну, отакі. Цыплятка, бачите, попідростали, які файненькі мої дівчатка. По-моєму, все курочки. Ну, от все курочки такі. Сім штучок є і все курочки. Ага, такі темно-рябенькі, одна світленька є. Са, знаєте, са во, вроді трошки. Ну, от подивіться, що ті гуси хочуть. Гусі, що ви? Вроді така, знаєш, ще має жовтеньке щось. Ну, о. Ну от. А будуть всі такі, як кугут. До кугута. Всі до кугута пішли курочки мої. Вчора я насипала їм, тут була почистила зразу і насипала їм корму трошки. Ніби й з'їли. Той, ой. Ну. Ай, кури, кури. О, най виїдають, і їм ще зараз всипи свіжого. Вже би сі тим єндикам, знаєте, тим великим єндикам вже і не треба того, але малі, ще малі, там є корм з кукурудзами всередині, чоловік понасипав. А я так, знаєте, як шкодую, шкодую самого корму їм трошки. <laughs> Ну. Не знаю, що буду робити. Не знаю, що буду робити. Чи на травичку винесу. Ті маленькі цеплятка, що вони, тиждень, як вони, тих п'ятеро. Чи сюди до цієї стаї в сіточку, так як я робила з тими, поставлю, най привикають. Не знаю. Вони нічого не скажуть, ті індики. Мені головне, щоб вони ніде не перелізли ніяку шпаринку. Угу. О, чоловік ще все вода є, то вже все не треба давати їм. Вже все не треба давати, вже треба все позабирати. І сітку здоймив, все позабирати, ще тут, то все. Не знаю. Зараз я їм понасипаю на вулиці всього-всього, а то возьму для малих цыплят. Для маленьких, щоб малі мали з чого дзьобати.
Ну, таке господарство, таке господарство. Десь був у мене той індик. О, бачите, вижив. Ото, чоловік каже, я його не годен пізнати, котрий. А я то добре пізнаю. А я то добре пізнаю. Отой, що зверху тако змащений. О, цей, що дзьобає до мене дзьобочком, більший цей, то він був слабенький. Ото він був захворів. Але нічого, відійшов. Відійшов. Отако в кошик. В кошик люцарки кидає чоловік повно. Тоді вони видзьобують, тоді решту то все перевертає на землю і вони дзьобають далі. Ну. Вишні. Бачите, які вишні. Бачите, які річні вишні в нас. Такі грубі, файні. А? І то здовж. У нас тут три вишні є. Так, ні, один, два, три. А я, та що я так сказала? Один, два, три, чотири. П'ять і та шоста, так? Так виходить. І та теж така рісна. І ці такі рісні. Ви знаєте, ще й так Бог зародив файно, що ще вони такі є. Угу. Люди десь не мають нічого, а тут Бог зародив і нема скористати. Угу. Таке во якесь. Якесь таке во. Всі вишні, всі вишні, їх було ще більше. Я за того, щоб була тінь на той бік для кроликів, то я сі вишні всі садила з внуком. Внук був маленький, я не знаю, скільки йому було років, чи 13, чи 14. І ми з ним обоє, він копав мені ямки, і ми з ним садили сі вишні з внуком. Угу. Тако. Тут чоловік їм ще тако кидає трохи буріну, не знаю, всередину чи кидає, зараз подивлюся. А кидає буріну. І тут вже такий вони зробили дідух, парпаються, парпаються, знаєте, так як після сіна, що всі, хто знає, хто з села, той знає, як сіно збираєш, а потім лишаєшся того всього, і вони мають де парпатися. Ну і добре, ну і файно, файно. Вони в тій загорожі не мають такої волі, хоч тут місця дуже багато, але не так, щоб вони пішли і пішли. Дивіться, дивіться. Це стара індичка. Стара індичка, а індик так до неї. Вона хоче до них. Яке то сотворіння, знаєте, от хоче до своїх. Але я не пущу, бо вона буде, може, дзьобати малі індичата. Я не пущу, най вона тут любується ними через сіту.
А тут виділи таке? Дивіться, як вона сидить. Ви виділи, як вона сидить? Це сидження? Це сидження її, га? Подивіться. Сіла і сидить. А яйці збоку, ні? І що ти грієш? Скажи мені, що ти грієш? От що ти грієш? Ти мені не скажеш, що ти грієш? А? От що ти грієш? Курка. Вже нині є 8. Якась сікачка несе, і вона сидить. Ну от що ти це таке робиш? Що ти це, подивіться. Видите? Все вона сидить, називається. Все вона називається сидить. Або сиди, або йди. Гет. Ну нащо того? От здоймила її, вона сіде такою буде сиділа. А тут качка заглядає, не знаю, чи нестися, чи що. І тут єндичка ще сидить. Чоловік прикриває дуже її щиро, вона на якихось там яйцях, вона вже сидить на вмирання, нащо того. Іди, дядьку, іди, ти вже тут, як тут. А ну пішов. Пішов. Іди, бо я тобі зараз дам. Ага. О, видите? Далі сидить. А чого ж ти сидиш? Скільки того може бути? Я не знаю, що там. Я вчора дивилася і кажу до чоловіка, що вона там сидить? Або хоче мене кусати. Сичить, сичить дівчина. А ну чекай, чекай, моя маленька. Або, видите, ой, чекайте, не знаю, де показую. Видите, подивіться, подивіться. Або, якихось яєць там є, або, видите? О, і вона сидить. Що то за яйці? Сидить. Ой. Вона так свою місію буде виконувала до снігу, знаєте, доки вона тут, вона вже схудла, її вже треба, щоб вона... А це подивіться, видите? Сидить навіть на землі. <laughs> Це чудо! Це чудо з цими дівчатами, га? З їхнім сидженням. Ну, її як не забереш, не наженеш, то вона буде сиділа. І сиділа, вона худне. Вона що, вона худне і худне. Або викинути їй то все по ті яйці повикидати. Не знаю, буду виділа, подумаю. Качечка на подіум і наблюдати буде дівчина. А та о. О.
Якась качка сі несе. Якась качка несе сі, і вона собі сіла. Сіла і сидить, аво. Ой. Видите, покажу вам ту купку. Видите, де вони бідні? А світла то нема. Тут я їм дала вчора їсти і водичка, а вони отако сидять. Бачите, як вони сидять. Зараз їх вилапаю. Вилапаю і на двір. Найдуть вони на волю. Щоб йшли вони на волю. Бачите, ми винесли цеплята і винесли каченята. Але цеплята ще лишила в сіточці на той, а качки, подивіться, подивіться, як вони окружили цеплята і все, нікуди ані крока. <laughs> Ми їм дали сюди водички і їди каченяткам тим, а цеплятам туди дали. А вони, подивіться, окружили цеплята, ані крока руш нігде. Ну, то я пущу і цеплята лише на щось хоч 2 дні, хоч 3 дні, бо дивлюся, такі є шпаринки, що цепля, воно сі влізе всюди. Подивіться, що роблять. Видите, що роблять? Подивіться, як окружили. Ті в сітці, а ті навколо сітки. Я такого кіна не виділа. А? Ну, але треба було їх, бо як світла нема, там їм темно. А тут вже, тут це місце таке. У нас колись були тут, бо не було де. Ми всіх тих таких загородах тримали. І тут так само, що я тут було в нас, я не знаю, щось тут теж в нас були цеплята чи качата тут було повно. І там, і там, і в кожному відділі були. А тепер вирішила, що най вони тут адаптуються. Ага. Хоч нас зараз теж в кожному відділі. І там старі качки, а тут гуси, а тут індики, кури, і тут все. А. Є де подіти, лиш то що того тримання такого. Ну, отакі, отакі, видите, отакі вони. Ще цеплята так не дуже за ними, але вони за цеплятами страшне. Добре, добре. Бачите, чоловік тут все поскошував. Тут неможливо сапати. Суш страшна, сапати неможливо. Все поскошував, то піду все позгрібаю і викину на мусор, щоб воно висохло і спалиться, чи вивезеться, чи спалиться, то все. Отако полишав лишень полишав троянди і отакі там хризантема. Це така хризантема. І отут, а то все повикошував. Повикошував, бо того, що його висипати, йти тут виривати, то тяжка біда. Тяжка біда, дуже сухо. Так. А я, бачите, що роблю? Повні тачки. Обрізаю трохи ті свої троянди. О, Обрізаю троянди, бо ну як, вже повідцвітали такі. Повідцвітали, і треба буде ту вербу. Але йду подивлюся, чи є хоч світло. А во, це во треба вздовж. І чоловік тут косить з цього боку. О, викошує, бо позаростало все всюди, бачите? Все викошує. Тут в мене, видите, який лілейник. Видите, який в мене лілейник жовтий. Отакий. Тут жовтенький. І це квіточка, але бурінець треба вирвати. Подивіться, що се робить. Аво, косить. Подивіться, що се робить, подивіться. Видите, що се робить з тими черешнями? Вони вже гниють, вони вже паршиві. Все, черешні пропали. Вся черешня пропала. Отако. Отако. Все пропало. Аж до землі. Отак, мої хороші, як вийшла в село, як вийшла зранку подивитись до одного, зачепилася за друге, і от до сеї пори. Йду, йду подивлюсь, чи є світло. Вже лишаю тачки разом з сікатором, зі всім, потім вже як не буде такого сонця, і тоді з цієї сторони, чи там десь, і тоді вийду і далі буду то достригати, і буду то робити, продовжувати. Потихеньку, ну, все нараз не зробиш. Помало, помало зробимо. Добре, добре, мої хороші. Йду, йду, йду до хати. <laughs> Знаєте, я так думала, що в сіточці, в сіточці, а двоє вже вилізло, цеплять і вже поза сіточку ходять. Ну і що робити? Ага, <laughs> та най так ходять. Двоє вилізло, може, ще й ті повилізають. Видите? Качка так і сидить, а двоє цеплят вилізло вже. Кудись всі влізли, ще такі наскільки малі, що кудись всі влізли і собі хоч би що. А тих троє всередині в сітці. Ну, най так і поки що буде. <laughs> Добре, мої хороші, добре. Йду я вже до своєї другої роботи. Двір поки що залишаю до після обіду, до холоду. Йду, бо треба щось готувати, щось треба приготувати, щось поїсти. А ви залишайтесь здоровими, мої дорогенькі. Будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Бачите, як обрізала троянду. Чисто обрізала.
А тут мої лілії. Тут мої лілії. Я так любуюсь, ви знаєте, я от, хто мені може сказати, що ой, нічого не робить, лише показує лілії свої чи квітки свої. Бо я дуже люблю, я дуже люблю, я показую те, що я маю. Це мене надихає, ті мої квіти мене надихають. О, і вони мені, ну знаєте, я от приходжу і я сміюся до них, сміюся до них, тішуся до них, що в мене тут вони поприймалися, що вони так цвітуть гарнесенько. Мені дуже подобаються квіти. Ну, от дуже. Я квіти люблю понад все. Понад все. Отаке. Добре. Всім до зустрічі, мої любі. Всім пока. Всім пока, мої хороші.